Галина Мазник – матір полеглого на війні героя Ярослава Мазника. Чоловік брав участь у Помаранчевій революції та Євромайдані. Не залишився осторонь після 24 лютого, а тому одразу став на захист країни. Воював на Донеччині, Луганщині, Херсонщині. Останнє місце бою – Бахмут. Загинув 26 березня 2023 року. Усі, хто знав чоловіка, до останнього не могли повірити, що його не стало. Матір героя пригадує останні обійми із сином.
Вже зібралися, такий сніг легесенький політав. І я кажу: ну все, дитина, благословляю тебе на щасливу дорогу, все. І він притулилася до нього, він каже: тато, ходіть сюди. І взяв так ще батька нас обидвох так обняв, тісно, тісно. Так ніби чи відчував, чи як воно, я не знаю, як то сказати.
У героя залишилися дві донечки, дружина, батьки та брат з сестрою. Сьогодні рідні Ярослава та ще 16 родин полеглих захисників з Тернопільщини прийшли отримати відзнаки звання «Почесний громадянин Тернопільської області». Їх присвоїли військовим під час останньої сесії Тернопільської облради. Усі імена бійців вписали у книгу пам'яті Тернопільщини.
І сьогодні ми зібралися, щоб віддати шану нашим землякам з Тернопільщини, героям, які віддали найдорожче, віддали власне життя за нашу незалежність, за Україну, за свободу, віддали життя за свій рідний край, свою землю, за своїх батьків, рідних.
Усіх полеглих захисників та захисниць вшанували хвилиною мовчання, а також помолилися за упокій їхніх душ.
Молитва, вона допомагає. Молитва зцілює. І пам'ять про наших героїв також батькам, рідним, близьким, вона також допомагає.
Відзнаку загиблого чоловіка та батька також отримали Тетяна Романишин та її обоє діток. Володимир Романишин був бійцем у 35-му окремому стрілецькому батальйоні. На початку повномасштабного вторгнення чоловік був за кордоном, проте навіть попри прохання рідних залишитися там не зміг.
Я мушу їхати, бо хто, як не ми, буде захищати моїх дітей і нашу Україну. Я поїхала на роботу, рано він дзвонить, я приїхав. Я йду на другий день, він зібрався, поїхав в Тернопільський ТЦК, там він відмітився, пішов спочатку в територіальну оборону, тоді з територіальної оборони він забрали їх на Сумщину.
Загинув 38-річний Володимир Романишин 15 липня 2024 року. Останній бій захисник прийняв у Кліщіївці на Донеччині. Вічна та світла пам'ять тим, хто віддав своє життя за спокій кожного українця.